Архип Іванович КУЇНДЖІ – український художник. Народився він у бідній грецькій сім'ї на окраїні Маріуполя. Його батько Іван Христофорович був чоботарем на прізвище Еменджі, що в перекладі з грецької означає «трудова людина». Батько повністю відповідав цьому прізвищу. Він землю орав, добрим чоботарем був, ремесла усякі знав, сади вирощував. Можна б і гордитися, але після смерті батьків, коли маленький Архип жив у тітки, вона сказала: «Досить тобі бути Еменджі. Трудовій людині, коли вона бідна, честі небагато. Будеш писатися по дідові». А дід хлопчика, за сімейним переказом, був золотих справ майстром і мав прізвище КУЇНДЖІ, що з грецької означає ювелір, майстер виробів із золота і срібла. В такий спосіб тітка хотіла відгородити племінника, який рано в чотири роки став сиротою, від злиднів. Якщо тобі, хлопче, золото не світить, то нехай хоч слово визолочує уста, так пояснила тітка зміну прізвища. Заробляв собі на хліб хлопчик самостійно, допомагав у крамницях, фотографам. Грамоти Архип Іванович навчився у знайомого вчителя. Він дуже багато малював на стінах будинків, на парканах, на шматках картону й паперу. Художник відомий багатьма полотнами, та найвиразнішою вважають його роботу «Місячна ніч на Дніпрі». Подивися, зеленувата стрічечка Дніпра майже зливається на обрії з хмарним небом. Та ось хмарки розійшлися, і виглянув самотній місяць, освітивши річку, українські хатки темні, наче вугілля, та павутинки стежинок, що йдуть аж до Дніпра. Довкола тихо-тихо, тільки небо сяє і виблискують дніпровські води. Подивися, яке світло випромінює місяць. Він наче чарівний. Я відкрию тобі один секрет. Архип Іванович дуже любив ніч. На його славнозвісних картинах «Українська ніч», «Нічне» так само передана краса ночі. Придивися уважно, які барви використав КУЇНДЖІ.
Чи доводилося тобі спостерігати коли-небудь таку ніч? А безмісячну ніч?